Для точного планування маркетингу компанії нам потрібно навчитися одному важливому прийому, а саме дивитися на все, що ми робимо в маркетинговому сенсі, не власними очима, а очима наших цільових аудиторій. Якщо Вікторія пропонує кебаб відвідувачам фітнес-центру, то що це має бути за продукт? Як описувати його, щоб зацікавити потенційних клієнтів? Що і як повинен розповідати про фітнес-кебаб персонал, щоб саме ця цільова аудиторія його постійно купувала? Як рекламувати пропозицію у соціальних мережах, щоб потенційні клієнти звернули увагу, запам'ятали та вирішили хоча б спробувати? Загалом, чим наш бізнес буде вигідно вирізнятися на тлі конкурентів не взагалі, а в очах конкретної цільової аудиторії? А тепер перейдемо до моделі, яка допоможе нам спланувати усі грані маркетингу фірми. Вона називається 8P маркетинг, по перших літерах англійських назв її елементів, і містить такі розділи: продукт, ціна, місце, просування, персонал, процес обслуговування клієнтів, атрибутика та партнери. Усі ці елементи ми з вами розкриємо в цьому занятті, а потім заповнимо відповідні таблиці маркетингового плану. Продукт. Чим детальнішим є опис вашого продукту, якість, колір, розмір, упаковка, тим краще клієнти зрозуміють, яким чином ці товари і послуги зможуть задовольнити їхні потреби. Щоб правильно описати продукт, слід звернути увагу на наступне. Що є одиницею вашого продукту? Часто навіть підприємці не одразу можуть відповісти на це запитання. Яка остаточна версія ціннісної пропозиції є у вашій бізнес-моделі Canvas? Які уточнюючі запитання найчастіше ставлять клієнти? Подивіться у посібнику, як Віка і Максим описали свої продукти, і заповніть таблицю власного бізнес-плану. Ціна. Дуже важливий фактор саме для України, особливо у контексті війни і післявоєнної кризи. Українські споживачі в масі ніколи не були високоплатоспроможними, а після війни ця проблема лише поглибиться. За кілька років, коли економічна ситуація вирівняється, можна буде говорити і про відновлення стійких цінових сегментів. Отже, ціна – вагомий елемент вашої конкурентоздатності. Коли ви формуєте ціну на продукт, від яких факторів вона буде залежати? Фактори призначення ціни, скільки клієнтів готові заплатити, тобто цінність, за які продукти навіть при невеликих витратах на виробництво чи надання послуги клієнти готові платити високу ціну. Усе залежить від того, наскільки цінним є цей продукт. Ціни ваших конкурентів – важливий фактор, особливо в часи інтернету, коли ціни можна порівняти, не виходячи із дому.
Ваші витрати. Для виробництва товару або надання послуги підприємець витрачає ресурси. Матеріали, сировина, електроенергія, заробітна плата, оренда приміщення, податки – усе це витрати, які відшкодовують підприємцю його клієнти, сплачуючи ціну за продукт. Отже, ціна не може бути нижчою, аніж витрати на одиницю продукту, інакше бізнес буде збитковим. Місце. Ще один чинник формування конкурентоздатності. І вибір місця залежить від способу збуту продукту, який ви обрали. Збут напряму, продаж безпосередньо клієнтам. Логічно, що коли ви продаєте щось безпосередньо клієнтам, то маєте обрати місце, наближене до них. Як це зробила Вікторія, яка спочатку організувала точку продажу кебабу для потоку відвідувачів магазину і працівників офісного центру, а потім, знайшовши місце, отримала додаткових покупців з числа перехожих і відвідувачів фітнес-центру. Безліч бізнесів процвітають за рахунок правильно обраного місця у випадку збуту напряму. Невеликі майстерні з пошиття і ремонту одягу, салони краси або перукарні, магазини крокової досяжності, кав'ярні і кондитерські, спортивні секції і школи раннього розвитку. Іноді навіть при збуті напряму місце не настільки важливе, і фахівці клінінгової компанії все одно виїжджають до клієнтів. Тому для офісу краще обрати місце із недорогою орендою. А у випадку із продажами через інтернет важливіше знайти місце поруч із відділенням перевізника. Збут у роздріб. Продаж продукції підприємствам торгівлі для подальшої реалізації кінцевим споживачам. У цьому випадку ваші клієнти не кінцеві споживачі, а інші бізнеси, які на цьому заробляють. Ви маєте обрати таке місце, звідки було б зручно розвозити вашу продукцію таким партнерам без втрати її якості і додаткових витрат часу. Наприклад, ви вирощуєте зелень у теплиці для продажу магазинам і підприємцям на ринку. Логічно, що місце для теплиці слід обрати неподалік від міста. Збут гуртом. Продаж дуже великих партій продукції гуртівникам, які потім продають її більш дрібними партіями для магазинів, а ті вже споживачам. В цьому випадку ми вже розглядаємо потужне виробництво, і якщо у вас є амбіція стати власником такого виробництва, потрібно, щоб місце, по-перше, було наближене до ресурсів, які ви будете використовувати, тобто сировини або кваліфікованої робочої сили. Друге, було зручним для доставки продукції гуртовикам. Визначіться зі способом збуту ваших продуктів і обґрунтуйте вибір місця у відповідній таблиці вашого бізнес-плану. Просування. Як ви думаєте, чи потрібно рекламувати свої товари і послуги, якщо вони і так якісні? Відповідь очевидна: щоб клієнти дізналися про ваш чудовий продукт, їм потрібно повідомити про нього у зручний для них спосіб. Найбільш поширені типи просування – це прямий маркетинг.
В цьому випадку ви розповідаєте споживачам про свою пропозицію напряму, пишете статті для преси і спеціалізованих видань, ведете сторінки в соціальних мережах і канали на відеохостингах, робите поштові, смс та вайбер-розсилки, організовуєте презентації продукту в місцях скупчення постійних клієнтів, реклама, просування, за яке ви платите гроші, таргетована реклама у соціальних мережах, бікборди, наклейки на бортах громадського транспорту або розміщення реклами у блогерів, публічна діяльність, участь у заходах, які дотичні до тематики вашої діяльності. Якщо ви випускаєте екологічні пакети, що розкладаються і не носять шкоду природі, є сенс брати участь у будь-яких екоорієнтованих конференціях, флешмобах, програмах і інших проектах. Також способом просування є акції. Усі види знижок, розіграшів, призів, подарункових товарів при купівлі основного продукту. Щоб просування було ефективним, слід визначити, де сидять наші цільові аудиторії, якими каналами ми будемо з ними комунікувати про свій продукт, який контент для нього створювати, які інструменти нам знадобляться. Чи потрібен у нас сайт, YouTube канал, які мають бути пошукові запити в системі Google або інших пошуковиків. Ви маєте інтегрувати цей контент для кожної цільової аудиторії, щоб ефективно просувати свій продукт. Зверніть увагу, просування – це перша таблиця маркетингового плану, де з'являються витрати. Нам потрібно не просто спланувати, як ви будете просувати свій продукт, а вже закласти певні суми на ці цілі. Заповніть відповідну таблицю бізнес-плану. Працівники. Хто створить унікальну характеристику, яка відрізняє ваш продукт від продуктів конкурентів? Звісно, що люди. Люди – основна цінність будь-якого бізнесу. Серед усього персоналу вашої компанії будуть люди, від яких залежить результат усього вашого бізнесу. Ми називаємо їх маркетинговим персоналом. Найчастіше саме вони взаємодіють із клієнтами і доводять його до факту купівлі продукту. Менеджери кол-центрів, офіціанти, фахівці, що здійснюють клінінг, але не завжди. Якщо ви виготовляєте цукерки, регулярність купівлі їх клієнтам залежить від технолога. Смачно чи ні. Для кожної бізнес-ідеї потрібно визначити, які саме фахівці є вашим маркетинговим персоналом. При заповненні таблиці бізнес-плану зверніть увагу на цей список. Ключові посади, від яких залежить результат бізнесу, критерії, за якими ми наймаємо цих людей, підготовка та інструктаж працівників для ключових посад. Процес обслуговування клієнта. У сучасному маркетингу важливо не лише, що ви продаєте, але й як ви це робите. Увесь шлях клієнта до купівлі вашого продукту потрібно роздробити на етапи і подбати, щоб на кожному етапі клієнт отримував задоволення.
На цьому кроці ми уявляємо себе клієнтом і ніби ходимо ним по усьому шляху, який приведе його до купівлі. Давайте уявимо, як клієнт шукає клінінгову послугу. Найпростіше скористатися пошуковиком в інтернеті. Українці люблять Google. Ви повинні зробити так, щоб інформацію про вашу компанію Google видавав на першій сторінці пошуку. Як правило, на другу сторінку переходять набагато менше людей або взагалі ніхто. Якщо людина клікнула на посилання і перейшла на ваш сайт, вона повинна одразу побачити інформацію, яка її цікавить. Викладено просто і зрозуміло. Зовнішній вигляд сайту при цьому також буде мати значення. Припустимо, людина вирішила замовити послугу, як їй це зробити? Найчастіше люди телефонують в компанію і уточнюють якісь деталі або пишуть в месенджер. Логічно, що зустріти клієнта повинен ввічливий менеджер з приємним голосом, який не просто поінформує про особливості послуги, а й допоможе підібрати оптимальний варіант, розвіє побоювання, повідомить про знижки акції, м'яко доведе клієнта до купівлі. Наступний крок – виїзд фахівців до клієнта додому. Фахівці повинні ідеально зробити роботу, бути ввічливими і тактовними. Якщо клієнту потрібна додаткова консультація, бажано, щоб вони могли її надати. І нарешті для закріплення ефекту можна зателефонувати клієнту після надання послуги і поцікавитися, чи усім він задоволений. Компанії, які цінують лояльність, обов'язково створюють карти обслуговування клієнтів, де ретельно проєктують кожен етап їх взаємодії з ним. Атрибутика, фірмовий стиль. Усі ви бачили логотипи відомих компаній і знаєте їхні фірмові кольори. Фірмовий стиль розробляється, щоб підкреслити, а яку цінність просуває ваш бізнес для зовнішнього світу. Якщо ви займаєтеся виробництвом екологічно чистої продукції, слід обирати природні кольори і замовляти логотип, який символізує цей напрям. Б'юті-індустрія любить усі відтінки рожевого. А які кольори брати, якщо ви виготовляєте мінеральну воду? З точки зору впізнаваності вашого продукту і виведення його на нові ринки, фірмовий стиль теж важливий. І в будь-якій країні жовта літера М означає усе, що ми звикли купувати в Макдональдсі. Нам не потрібно розгортати додаткові рекламні кампанії, пояснювати клієнтам щось про свій продукт. Літера М – миттєва впізнаваність цього продукту. Часто фірмові кольори і логотип використовують для додаткової реклами бренду впливовими для певної соціальної групи людьми. Ви бачили спортсменів, які носять спортивну форму і взуття конкретного бренду. Усі вболівальники, купуючи таку ж, демонструють свою причетність до спорту і спортивних зірок. Атрибутика оформлюється у фірмовому стилі і включає в себе наступні елементи: службові приміщення і їх оформлення, присутність в інтернеті, наявність сайту, сторінок в соціальних мережах, упаковка, вивіска, формений одяг персоналу, візитні картки. Подумайте, яка атрибутика знадобиться вам для вашого бізнесу і заповніть відповідну таблицю бізнес-плану. Партнери.
Взаємовигідне партнерство – це ще один ефективний маркетинговий інструмент, особливо для молодих компаній. Клієнти можуть не знати вас, ви новачок на ринку, але якщо вас рекомендують поважні партнери із хорошою репутацією і масивом лояльних клієнтів, ви можете розраховувати на додаткові продажі. Також існує таке поняття, як реферальна програма, коли ви із партнером рекомендуєте продукти один одного своїм клієнтам. Клінінгова компанія може рекомендувати послуги хімчистки, догляду за рослинами, товару для влаштування побуту за взаємною рекомендацією. І, відповідно, ваш партнер також рекомендує ваші послуги. Калькуляція продажів. Коли ми повністю спланували маркетингову діяльність, можемо перейти до прогнозування наших продажів. Остання таблиця плану маркетингу називається калькуляція продажу. У неї ми заносимо прогнози продажів на найближчий рік, починаючи з місяця офіційної реєстрації або початку діяльності. Наголошую, калькуляція – важлива таблиця, тому що на її основі обраховуються усі наступні цифри бізнес-плану. При заповненні калькуляції продажів в першу чергу зверніть увагу на ваші природні обмеження. Ви не можете щомісяця виробляти більше продукції чи надавати більше послуг, аніж здатні фізично. Зважайте на сезонність та інші фактори зміни продажу. Обсяги змінюються в залежності від цього. Овочі швидкої заморозки погано продаються влітку, а пляжні аксесуари в холодну пору року. Згадайте про сегменти своїх клієнтів. Часто із ними можна попередньо проговорити, щоб зрозуміти, який вплив на сезонність буде мати попит. Особливо, якщо ви працюєте з іншим бізнесом, також враховуйте, оскільки генеральних прибирань на місяць робить ресторан, а офіс. Орієнтуйтеся на свій спосіб збуту. Якщо ви практикуєте прямі продажі, то спочатку їх обсяг буде невисоким, до тих пір, поки клієнти не звикнуть до вас і не почнуть звертатися систематично. Із гуртовими продажами навпаки, ви відразу продаєте велику партію продукції підприємствам торгівлі і чекаєте, поки вона буде реалізована, після чого ваші партнери знову звернуться до вас. Врахуйте усе сказане і заповніть таблицю «Калькуляція продажів» у своєму бізнес-плані.